Сьогодні п'ятнадцяте січня, понеділок. Приготуй своє серце, щоб іти дорогою молитви. За хвилю розпочнеться твоя зустріч зі Словом Божим, котре завжди є словом правди, словом життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу вийшли фарисеї і стали сперечатися з Ісусом, і вимагали від Нього знаку з неба, спокушаючи Його. Зітхнув він важко з глибини серця і каже: «Чого цей рід вимагає знаку? Істину кажу вам, не дасться цьому родові знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. Він остерігав їх, кажучи: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської та Іродової». І вони стали говорити між собою про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого говорите між собою, що не маєте хліба? Невже ви іще не розумієте і не тямите? Невже у вас ще не чуле серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки кошів повних куснів ви зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я розламав сім хлібів на чотири тисячі, скільки кошів куснів ви зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: І ще не розумієте?
Віра зроджується від слухання, проте фарисеї вимагають знаків. Скільки б чуд не ставалося на їхніх очах, вони і надалі хочуть якогось особливого доведення. Чому Ісус залишає їх? Можливо, тому, що якщо хтось має поставу знецінення, він завжди виграє у своїх власних очах. Людина у своїй впертості може відкидати навіть найочевиднішу для інших і для неї самої правду з якихось власних мотивів. Найкращі наміри і вчинки можна очорнити і знецінити, відкинути. Ісус сьогодні своєю правдою вчить нас свободи і мудрості. Він не входить з головою в суперечки, але застерігає апостолів від фарисейської закваски. Апостоли почули застереження, але виглядає, що зрозуміли його як докір і одразу ж почали шукати провини, що вони не так зробили. Вони подумали, що справа, мабуть, у хлібові, який вони забули взяти. Проте Господь любив своїх учнів і не дав їм мучитися абстрактним самообвинуваченням. Почуття неясності і провини деколи живе в нашому серці як фонова програма. Можливо, в твоєму серці теж є подібні тягарі. Можеш довірити сьогодні їх Ісусові, не боячись дати їх до світла, знаючи, що Господь любить тебе.
У цьому євангельському уривку Христос поправляє хід думок своїх учнів за допомогою досвіду. Він пригадує їм, як помножував хліб, і докоряє, що вони не розуміють, поводячись так, ніби не бачили, не чули і не пам'ятали. Важливо пригадувати собі те, що Господь зробив у нашому житті, щоб наше серце було чутливим і вміло розпізнавати те, що Бог хоче відкрити. Господь є послідовним у своїй милості. Він турбувався про те, що було потрібно учням і тисячам його слухачів, і кожному з нас. Тому йому йдеться про закваску думок і намірів.
Одного разу вийшли фарисеї і стали сперечатися з Ісусом і вимагали від Нього знаку з неба, спокушаючи Його. Зітхнув він важко з глибини серця і каже: «Чого цей рід вимагає знаку? Істину кажу вам, не дасться цьому родові знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. Він остерігав їх, кажучи: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської та Іродової». І вони стали говорити між собою про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого говорите між собою, що не маєте хліба? Невже ви іще не розумієте і не тямите? Невже у вас ще не чуле серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки кошів повних куснів ви зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я розламав сім хлібів на чотири тисячі, скільки кошів куснів ви зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: І ще не розумієте?
Господи, прошу Тебе про ласку очищення серця. Допоможи мені розпізнати у правді мої наміри і думки. Хочу, щоб моє життя було заправлене закваскою Твоєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.